Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. По ваших заявках проводжу нині ритуал відвернення вашого партнера від суперниці. Тобто будемо сьогодні його відв'язувати від суперниці. Але перед тим хочу всім подякувати за підтримку мого каналу, за лайки, за донати, за підписки, за хороші коментарі. І побажати вам всіх благ і здійснення ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, то називайте ім'я свого партнера. Якщо знаєте ім'я вашої суперниці, то називайте ім'я суперниці. А якщо не знаєте, то говоріть: Бог знає її ім'я. Ну, бо Бог все бачить і знає. Так, для ритуалу запалюємо свічки. Розслабтеся, дивіться на полум'я свічок. <clears throat> Дивитися цей ритуал у всі дні спадаючого місяця. Нічого вдома не давайте. Зверніть увагу, хто буде до вас дзвонити. Можете попивати розбавлену святу воду. І на ніч треба прийняти душ контрастний. Може бути перепад стану здоров'я і настрою. Свічки запалила. Раба Божого, ім'я вашого партнера від суперниці, ім'я вашої суперниці.
Відв'язую, відвертаю на нині, навічно, на безконечно, по справедливості. Амінь. Свічки запалила. Ім'я вашого партнера від суперниці, ім'я суперниці, а якщо не знаєте, то говоріть, Бог знає її ім'я. Назавжди відвертаю, відв'язую безповоротно, на нині, навічно, на безконечно, по справедливості. Амінь. Свічки запалила. Раба Божого, ім'я вашого партнера від суперниці, ім'я суперниці. Назавжди відв'язую, відвертаю безповоротно. На нині, навічно, на безконечно, по справедливості. Амінь. То у когось упоїв курми, магія була. Ой, магія була використана, щоб мужчину ввести, використовувалася магія. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, ваше ім'я, і побори тих, хто бажають побороти мене, ваше ім'я. Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч мені, ваше ім'я. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене, ваше ім'я. Скажи душі моїй: я твоє спасіння. Нехай осоромляться, що шукають душу мою. Нехай повернуть назад ті і покриються безчестям, що задумали зло проти мене, ваше ім'я і вашої сім'ї. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх. Нехай дорога суперниці моєї, ім'я вашої суперниці. Якщо не знаєте ім'я, говоріть, Бог знає її ім'я. Буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує її.
Бо вона без вини таємно поставила сітки свої на мене, ваше ім'я, і на мою сім'ю, викопала яму для душі моєї і мого партнера, ім'я вашого партнера. Нехай же несподівано прийде відплата їй. І сітка, що таємно вона на мене поставила, на мою сім'ю і на мого партнера, ім'я вашого партнера. Нехай уловить її, і в ту яму нехай сама впаде. А душа моя, ваше ім'я, буде радіти Господі, буде втішатися спасінням від Нього. Во ім'я Всього Святого. Амінь. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, ваше ім'я, і побори тих, що бажають побороти мене, ваше ім'я. Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч мені, ваше ім'я. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене, ваше ім'я. Скажи душі моїй: я твоє спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душу мою, ваше ім'я. Нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене, ваше ім'я, і проти моєї сім'ї, проти мого партнера, ваше ім'я і ім'я партнера вашого. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх. Нехай дорога моєї суперниці буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує її, бо вона без вини таємно поставила сітки свої на мене, ваше ім'я, на мою сім'ю, на мого партнера, вона на вашого коханого. Викопала яму для душі моєї, ваше ім'я.
Нехай же несподівано прийде відплата їй, і сітка, що таємно вона поставила на мене, нехай уловить її, і в ту яму нехай сама впаде. А душа моя, ваше ім'я, моя сім'я буде радіти в Господі, буде втішатися спасінням від Нього во ім'я Всього Святого по справедливості. Амінь. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, ваше ім'я, і побори тих, що бажають побороти мене, ваше ім'я. Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч мені, ваше ім'я. Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене, ваше ім'я. Скажи душі моїй: я твоє спасіння. Нехай всоромляться ті, що шукають душу мою, нехай повернуть назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене, ваше ім'я, моєї сім'ї, мого партнера, ім'я вашого партнера. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх, то не моє. Нехай дорога суперниці моєї, ім'я суперниці, якщо не знаєте ім'я суперниці, говорить, Бог знає її ім'я, буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує її, бо вона без вини таємно поставила сітки свої на мене, ваше ім'я, на мою сім'ю, на мого партнера, ім'я вашого партнера, викопала яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде відплата їй, і сітка, що таємно вона на мене поставила, ваше ім'я. Нехай ловить її, і в ту яму нехай сама впаде. А душа моя буде радіти в Господі, разом з моєю сім'єю, моїм партнером, ім'я вашого партнера, буде втішатися спасінням від нього. Во ім'я Всього Святого на землі по справедливості. Амінь.
Я все прогораю. Дуже добре. Помилуй, пречиста Богородиця, помилуй Ісус Христос, помилуй нас, ваше ім'я. Вся небесна сила во ім'я Отця і Сина Святого Духа, віддержіть мого партнера або коханого, ім'я вашого коханого або партнера. Від раби Божої, ім'я суперниці вашої. Якщо не знаєте ім'я, то називайте, Бог знає її ім'я. Відв'яжіть і забороніть їм разом бути, разом їсти і пити, разом у постілі грішити. Вступи ж за мене, велика, пречиста Діва Марія, від смутку, від зради мого милого ім'я вашого партнера звільнити і захистити во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і у віки віків. Амінь. Добрий час, в швидку хвилину стану я, називайте своє ім'я, благословляючись на святі образа, молячись. Ангели на мій поклик летять, по їх слову очі мої вдивляються, дивляться і все примічають. Бачу я золотий престол між трьох дверей. На ньому сидить матір всіх матерів. І ім'я той матері Єва, а ти стара, матірна жінка, і тебе сила первозданна дана. Молю я тебе цією силою перемогти мого партнера, ім'я вашого партнера або коханого, З рабом Божою, ім'я суперниці, якщо не знаєте ім'я суперниці, то називайте, то говоріть, Бог знає її ім'я. Розбити, як рибі, на сухому піску не жити, так щоби і рабом Божим називайте ім'я суперниці і свого партнера. Разом ніколи не бути. Риба окунь, риба карась, риба плотиця. Як вам точно на жовтих пісках, так щоб точно було разом в житті. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Відв'язую ім'я вашого партнера з суперницею, ім'я суперниці. Якщо не знаєте ім'я суперниці, Бог знає її ім'я. На нині, навічно, на безконечно. По справедливості. Амінь, амінь, амінь. Нехай буде так. Всяке зло, всяка магія, яка зроблена проти ім'я вашого партнера, суперницею, ім'я вашої суперниці, або знає ім'я. Всі закриті його дороги, вся магія любовна через погост, ліквідовую, запечатую у воску, на нині, навічно, на безконечно. Всю магію, яка була здійснена суперницею, ім'я суперниці, або Бог знає її ім'я, проти мого партнера, називайте ім'я вашого партнера. Всі закриті дороги, Всі упої укорми, любовна магія через погост, через карти Таро, через упої укорми і закриті дороги вашого партнера, і називайте ім'я свого партнера, ліквідовую, у воску запечатую, на нині, навічно, на безконечно, по справедливості. Амінь. Всю магію, яка створила ваша суперниця, <clears throat> називайте ім'я або, як не знаєте ім'я, називайте, говоріть, що Бог знає її ім'я. Проти вашого партнера, ім'я вашого партнера. Любовна магія через погост, упої укорми, закриття доріг його судьби, магія, любовна магія через карти Таро і всі інші види магії, чародійства. Я все знімаю, ліквідовую, у воску запечатую. На нині, навічно, на безконечно. На тому ритуал закінчений. Для активації не забудьте за енергообмін. До нових зустрічей!